21 червня, перехід від сонця к темряві і наоборот. Але є деякі речі, яку сьогодні ми казали про біомеханіку. Біомеханіка – це через вплив якихось тренажерів, вправ, ми можемо впливати на те, що у нас всередині або енергія, або обмін енергією, то, що називається метаболізм, проходить більш активніше. Да. І я сьогодні хочу поділитися ось цим продуктом, який називається Mindmaster. Хтось каже його мозгомастер, хтось каже підтримка мозга. Тут намальована як лампочка, а всередині голова. Тобто включає мозги. В чому особливість і чому я хочу, щоб ми це знали? Ми зараз покоштуємо його. Це новий продукт, який називається Mind Master Gold. До цього більше 10 років було два продукти, називалась зелена і червона формула. Суть його в чому? Є фізіологічні наслідки стресу, які пов'язані як з окисленням, як з радикалами, як з нейтралізацією вітамінів, як з енергією в мітохондріях. І німці дуже довго досліджували це, і вони розуміли, що основним запуском процесів хвороб є те, що блокується енергетичний центр, про що казала сьогодні Наталя. І за цим слідкують фізіологічні речі, які визивають вже на рівні біохімії, біохімічних процесів, те, що ми називаємо метаболізм, це обмін енергії і обмін всякими питательними веществами. Оця річ допомагає вивести наслідки стресу. І це не тільки сон допомагає в цьому, тому що ключовий момент сон, перезагрузка, але і деякі речі, які, наприклад, пов'язані, от що, наприклад, проходить, ми сьогодні затронули це питання, коли людина щось бахне, що ми відбувається? Раз ми там зжимаємося, да? Це фізіологічно, зжатися, сховатися. І коли це проходить постійно, потім у нас проходять такі речі, як коли зжимаються постійно і не розжимаються потім м'язи, запалення. І потім кажуть тригери.
Це називається тригери.
Тобто є психоемоційні тригери, є фізіологічні тригери. Так ось ця річ, вона працює так, що вона проходить через, є у нас в мозгу спеціальний оплений бар'єр, який не пропускає навіть власні клітини імунної системи. Представляєте, в мозк імунні клітини не допускаються, тому що вони можуть там начудити такого, що мало не покажеться. В тому числі не пропускаються хімічні речовини. І той же кофеїн, і ті ж інші речі, вони через кров поступають, але все рівно там є бар'єр, який не пускає. Так от німці зробили такий продукт, який пропускається в мозк, І він працює навіть на рівні сосудистої і всієї системи кровообігу мозку.
Клас, ексклюзив.
Тобто
Я цього не знала, дякую.
в цьому є нюанс. І тому не всі речі працюють з печінки. Якщо ви підете, ми окреме питання, ми це затронемо. Якщо ви зайдете в аптеку, там всі продукти на 99%, які працюють з печінки, це травні продукти. Тільки деякі продаються через фармацевтичну упаковку, але більшість, так же як пробіотики, це травна природний продукт. Тобто печінка унікальний продукт, як фільтр фільтрує, пропускає. І щоб його щось запустити в печінку, крім хімічних якихось отрав або запалень, там хімія працює, коли там якісь запалення, якісь речі. А для саморегенерації, самозапуску використовуються травні речі. І ми знаємо, піжма, не піжма эти, господи, ну, достаточно трав, я сейчас не буду.
Звіробої там.
Расторопша, да, хватає. І у нас є продукт підтримка печінки, в якому три концентрати в спеціальній формі зібрані, і вони працюють по зрівнянні з звичайним фармацевтичним десь вдвічі ефективніше. А ось ця штука оказалась дуже-дуже інтересна річ. За ці 10 років, які я з ним знайом, перше було знайомство, це у моєї дружини, якраз це був перший чи другий рік, як ми прийшли в компанію LR Health and Beauty, і він не сразу у нас з'явився, але коли він з'явився, дружина ще була в стані такого відходу від стресу. 3 роки вона доглядала за своїми тітушками, які на руках в неї вмирали. І це вони для неї були як рідна мати, тому що в той час вона у них жила, а батьки займалися строительством комунізму і зароблянням квартири, і все інше. Знаємо таке, да? От. І вони в неї на руках помирають, плюс це 14-13 рік, я ще погано заробляв, війна, всі ці речі, я працював в фінансовій сфері, і в неї на фоні всіх цих стресів вилізла опухоль в груді, яка, скоріше всього, була з претензією на онкологію. Ну, як сказала сьогодні Наталя, вона розібралася зі своїми думками, страхами, переживанням, гордині, всіми речами, і Бог їй буквально за 3 дні після там місяців розбирання, бо вона вже поїхала до батьків прощатися, він зцілив. У неї опухоль ця в груді реально за 3 дні вийшла. Но коли вона приїхала і побачила, а Борис якраз почав пити алоє вери про баланс, і вона думає, ну Борис як не в партію, так ще кудись вступить, ну хай вже п'є в свої.
<laughs> Клас. Таке, на жаль, є, да.
От, якраз тоді вийшло так, що фінансова сфера мене не годувала, я знайшов борг, купив той стартовий набор алоє вера про баланс, от мій старт, представляєш, 600 з чим-то гривень був старт, я не мав грошей, але знайшов. І запустив. Вона побачила, що я почав бігати як горний олень в августі, в серпні, тому що
Я перепрошую, тебе ж Вазинський підписав?
да, він якраз сказав, що я починаю працювати.
Ну, він просто внушительна людина, бо він, ну, він практик. Він Да.
Він Лікар, то воно.
Але це прийшло, знаєте, через. Давайте я відступлю в сторону, раз я вже це питання затронув. Получилось так, що я працював в фінансовій сфері, і на той момент, це було якраз період початку війни, Майдан, про фінанси ніхто не хотів слухати. Думали, або тікати, які фінанси, тут або в сумках і тікати. А я тут працював в страхуванні, в інвестиціях. І тут я зустрічаю случайно на підробітках. Я ходив і вялену ікру продавав в ресторани. Это как бы там такой деликатес. Но я приходжу в ресторан, і я там зустрічаю Возінського, який там з кимось спілкується. Я зробив вигляд, що я по справам прийшов, каву заказав, потім ми з ним домовилися.
Ну ти таки вмієш.
Ну, сьогодні, ну,
Якщо ти мене вкатав, то це.
в общем, я після цього убалтував Возінського, що він пішов працювати в той фінансовій сфері, де я працював. Але він каже: "Борис, приходь до мене, там дружина приготувала щось смачне", а в той час люди якраз уїхали до тьощі на Тернопільщину прощатися з усіма і там розбиратися з Богом. От така ситуація. Вони мене нагодували, там, пельменями, варениками, борщом, в общем, взяли мене через кишківник, як кажуть чоловіка, і розповіли про ці речі. Я ж фінансовий геній, білий воротничок, думаю, якась фігня, баночки, скляночки. Я все кожен раз вважав, що я такий все розумний. Але він каже: "Слушай, коли ти останній раз себе обстежував? Коли ти щось з собою робив?" Ну, мені було 46 років, кажу, та я і так що можу, так, у мене троє дітей, ми настругали, все остальное. Он говорить: "Ага, а дальше що?" Ну так, я кажу, як є. Почали.
Ну, Саша, да, він туди заскочив, аж туди, знаєте.
Він каже: "Візьми оці мінерали", я ще не розумів, блін, ще якісь мінерали жувати, і алоє якісь пити. В общем, я купляю, не розумію, що це таке, і починаю пити. І дружина замічає, що в мене проходить синюшність на ногі, у мене варикоз там був. І я розумію, що я влітку, коли жара, я дуже погано себе почуваю. Коли у тебе метеозалежність, а у мене була метеозалежність, низький тиск, я на кофе цитрамоні сидів, а тут бах, я через місяць починаю бігати, як горна лань і горна олень. І синюшність проходить.
Так і бігав, як лошарик.
І я зрозумів, що щось воно якось так працює.
Зараз бігає.
І якраз коли дружина звернула увагу на ці продукти, ми поїхали к Возінському, підібрав, через рік появились десь оцей Майндмастер. Вона їх випивала, а вона працювала з дітками після обіду, і цей Майндмастер її вирубав на час. За рахунок того, що внутрішня стомленість, внутрішні оці оксидативні процеси, організм вынужден был заставлять ее перезагружаться. И вот эта штука, она говорит, я, говорит, от твоего майндмастера у меня не включается лампочка, а выключается, говорит. Оказывается, на перших порах він так працює, щоб ви знали.
Він заставляє перезавантажитись, а потім він вже запускає ті процеси, які в ньому пов'язані. В ньому алоє, хлорофіл, екстракт чаю, в даному випадку білого чаю, а в тому зеленого.
О, це крутяцький чай.
В ньому вітаміни групи В, не всі, але більшість, в ньому холін, в ньому спеціальна штука, яка допомагає виводити последствия стресса, ресвератрол, це витяжка з винограда темних сортов. Дорога річ, вона не проста. Декілька є мощних антиоксидантів, один з них це мощнячий антиоксидант ресвератрол. В цьому ще куркума, куркумін, в цьому ще вітамін К, вітамін Д і багато чого.
Куркумін це вообще супер.
Тобто він з однієї сторони він вимиває Q10, дає енергію мітохондріям всьому тілу. Тобто холін – це амінокислота, яка працює як для спортсменів, так і для людей. Це енергія. Тобто він з однієї сторони нейтралізує наслідки стресу, з другої сторони це енергетик природний. Тому якщо на ніч, якщо можна випити людям після 15 години, оце краще не пити. Дітям можна краще оцей, тому що в цьому він м'якше працює, але маленькими дозуваннями. І я хочу, щоб ви зараз покуштували, попробували, хтось вже куштував, а вам є можливість за те, що ви прийшли сьогодні. От, вам тільки покажу. <laughs> Тримай, тримай, ні, ні, беріть, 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 беріть.
Вкусно! Я не пробувала ще такі.
Тому
Як сік з м'якоттю.
особливість його в тому, що ми починаємо з маленьких дозувань, ось таких, як ви зараз, 10-15 мл, а потрохи потім доводимо до 40-50 мг два рази на день. Тобто потрошки, потихонечку. В даному випадку ви побачите, що навіть при таких маленьких дозуваннях, при тому, що ви зробили оці вправи, хто поробив те, що ми показували усім масажерам, ви звідси підете повне сил, енергії і інших речей. Крім того, що ми знімаємо ще ось цим продуктом про баланс. Тут калій, кальцій, магній, цинк, молібден, наномідь. І ось тут судороги, магній, наприклад. Нерви, магний. Мы знаем, что в аптеках магний.
У мене судорогів немає, бо були завжди.
Я захожу в аптеку, а там три упаковки магний B6. Антистрессин, антифигнин, анти еще что такое. И стоит 300-500 гривен. Оця штука по себестоимости около 800 гривен, почти на 1,5-2 месяца некоторым хватает. При этом тут, при цьому тут калій, який сердечні, всі інші речі, імпульси, кальцій, який вимивається особливо при менопаузі, натрій, те, що ми знаємо як сода, і магній, те, що ми кажемо. Тобто основні сім макроелементів, які зроблені в такому доповненні один одного, німці не відкривають цей рецепт, але вони доповнюючи один одного і один без одного не працюють. Навіть якщо ви купите в хорошій формі магній, він не засвоїться. А ці зробили так, що і вони.
І ще мідь, молібден, це хром, це макроелементи, які його доповнюють. Я хочу сказати, чому оці два продукти для молоді достатньо для того, щоб нейтралізувати наслідки стресу, якщо там немає ще якихось інших попутних захворювань. Оця річ для тих, хто після отравлення, після ще каких-то речей виводить наслідки отравлення. Це суха капельниця. Пам'ятаєте, ми казали? Суха крапельниця. Це в таблетках.
Капельниця в таблетках.
Це допомога при температурах. Тобто, якщо нормальне дозування, одна таблетка на 10 кг весу. Але не виходимо сразу. І якщо екстремальна ситуація, то просто, наприклад, людина 60 кг приймає 6 таблеток, то якщо щось проходить екстремально, ми увеличимо дозировку в 2-3 рази, і мінімум 3-5 днів ми приймаємо як капельницю. Бо одна таблетка на 10 кг ваги – це підтримуюче дозування. У мене були люди з, як називає, подагри. Ця людина за 3 місяці піднялась до рівня 26 таблеток. 3 чи півроку. Тобто, але після того, як вона пила алоє вера, про який зараз от ми дамо вам теж попробувати, у нас там є стаканчики, ми зараз нальємо для Жанни, щоб вона оновила цей смак. Вон там стаканчики можна буде дати. І в чому особливість? Оцих двох продуктів, в принципі, людям достатньо для того, щоб розібратися з стресом, який є, на фізіологічному рівні. Але якщо людина після психіатрії, після лікування психічного захворювання, то там ще може бути паралельно з різними хімічними ну, речами переходити на це. Потроху, потроху, потихонечку. А там маленький стаканчик. Ну ладно, це вже вирішив так.
А де вони маленькі? Я не знайшла їх.
А вони там спрятані, вони там збоку стоять. Ну, суть в чому? Налий, попробуйте так, нічого страшного. І так, завершуючи, будь ласка, собівартість зі складу без акцій в районі 600 гривень. Зараз ця бутилочка півлітрова в районі, якщо в наборі, коштує в районі 450 гривень. В середньому хватає на тиждень. Сказати, що це дешево, не скажу. Але коли я бачу, скільки коштує більш-менш якісне щось в аптеці, то це дешево. Тобто, коли я заходжу щось і розумію,
Такі складники, то, звісно.
Ай!
о, нічого, випивай. Людина, яка у мене в НСП, вона порахувала ці ж продукти тільки по баночкам продаються, знаєте, окремо. То вийшло, якщо ця бутилка коштує, ну, грубо говоря, 5 бутилок у нас стоїть там 2000 приблизно, то там коштувало всі ці баночки 7 тисяч. От вам і різниця. Тому іноді, це зараз ми даємо вам можливість покуштувати, попробувати алоє з ягодами асаю.
Це з ягодою асаї. Борис Олександрович, прошу прийняти.
Дякую. За ваше здоров'я і за ваше теж, хто дивиться.
Вікторія, ти там зайнята?
Це мощніший антиоксидант, оце, мощніший.
Діткам ти не даєш, ні?
Це окреме питання. Алоє з ягодами асая – це останній продукт, який був придуманий. Він випускається вже у нас другий рік, і він працює саме популярним, придуманий для літа, тому що літом не вистачає процесів електролітних, сильніше у нас теж стрес робиться з нами. Тому у нас предостатньо рішень, які вирішують питання нейтралізації стресу і підйому ресурсності. Саме для цього ми використовуємо як біомеханіку, упражнення, фізичну активність, як біохімію, оцю, а вони на рівні нутрицевтиків. І ключовий момент, основний, це спільнота, яка тут є. Якщо ти сам в камері одиночки, то дуже скоро криша їде і